То чи досягла Україна цього статусу серед незалежних громад світу? Ми запросили поговорити посла України у США Олега Шамшура. Дякую, пане Олеже, що знайшли для нас відповідь.
Дякую за запрошення.
А, перш за все, вітаю вас з річницею незалежності. І як ви пам'ятаєте цей день незалежності і де ви його зустріли?
Звичайно, цей день я пам'ятаю дуже добре. Я був у Києві. Головне почуття – це почуття радості, піднесення, зворушеності, особливо події в Верховній Раді, підняття прапору над її будинком. Але разом з тим і певне відчуття, я б сказав, реальності, тобто було зрозуміло, які серйозні виклики постають перед нашою молодою державою, і, безумовно, почуття занепокоєння, пов'язане з тими подіями, які відбувалися з спробою путчу в Москві.
Чи, чи було це усвідомлення, що ось треба буде будувати щось велике?
Абсолютно. Тобто, крім емоцій, позитивних емоцій, тобто дійсно це був такий шанс для всіх нас бути присутнім при тому, як здійснюються віковічні мрії, як робиться історія. Було почуття, почуття, як сказав, відповідальності, оскільки було зрозуміло, що треба буде зробити, як це буде важко, непросто, і на які жертви всім нам певною мірою доведеться йти.
Чи готові були ви до цих жертв? Чи розуміння оце було, скільки цього буде?
В принципі, так. Всім було зрозуміло, що це має відбутися, оскільки логіка подій, розвиток подій підводив до цього. А і, безумовно, по мірі того, як ми йшли до цього, до цієї мети, до цієї події, і було усвідомлення серйозності тих завдань, які доведеться вирішувати.
Напередодні відкриття посольства України у Вашингтоні, перший посол Олег Білорус, ми показували його зараз так в сюжеті, в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав, що ми ввели сюди добрий дух нації.
Так, дуже цікавий сюжет.
Чи відчуваєте ви сьогодні цей добрий дух нації в посольстві?
Безумовно, відчуваємо. І, до речі, дуже вдячні послу Білорусу за все те, що він і його колеги зробили для того, щоб відкрити посольство саме в історичному будинку, обладнати його для потреб дипломатичної установи. Безумовно, ми намагаємося і зберігати, і посилювати. І дуже важливо, що всі наші співробітники – це кваліфіковані, дуже патріотично налаштовані люди. І, звичайно, вони не народилися після набуття незалежності, але значна частина них сформувалася в період незалежності, і я це відчуваю.
Наскільки сьогодні важко чи легко працювати у Вашингтоні? Як змінилися українсько-американські відносини за останні вісімнадцять років? <laughs> вісімнадцять років.
Я б сказав таким чином, працювати певною мірою легко, оскільки я відчуваю, що працюю серед друзів, тих, хто намагається допомогти Україні. З іншого боку, цілком зрозуміло, що обсяг роботи, тих завдань, які перед нами стоять, і великі, і вони є дуже серйозними, тому, звичайно, це дуже важка і відповідальна робота. Я вважаю, що найбільше наше досягнення – це те, що ми нарешті змогли вийти на рівень стратегічного партнерства між нашими двома країнами, закріплений в Хартії про стратегічне партнерство.
Ви вже тут були за періоду адміністрації Буша.
Прийшла адміністрація Обами. Наскільки зараз ви переживаєте оцей злам, зміни ці, наскільки, наскільки ви можете порівняти різницю в роботі попередньої адміністрації і сьогоднішньої, і що принесла з собою ця адміністрація Обами нова?
Звичайно, це був і все ще достатньо складний перехідний період. Разом з тим, я думаю, дуже важливо, що цей період відбувся достатньо, я б сказав, розвиток подій був достатньо логічним. Тобто нова адміністрація перепідтвердила готовність працювати на основі хартії про стратегічне партнерство. Всі ми знаємо заяви, зроблені і президентом Обамою, і віце-президентом, і іншими чинниками адміністрації про підтримку України, її суверенітету, незалежності, курсу на євроатлантичну інтеграцію. І дуже важливо, що під час недавнього візиту віце-президента Байдена було досягнено домовленості про створення Українсько-американської комісії з стратегічного партнерства.
На рівні?
Це питання, яке ми все ще обговорюємо. Зараз, незважаючи на відпускний період, я мав декілька зустрічей з представниками Держдепу, Ради національної безпеки, Білого дому для обговорення модальності роботи комісії і, безумовно, для визначення, я б сказав так, фронту робіт в наших двосторонніх відносинах на найближчу перспективу. І я сподіваюся, вибачте, що вже цього року засідання комісії відбудеться, скоріше за все, в Вашингтоні.
От якраз у нас залишилася буквально одна хвилина, які сьогодні першочергові завдання стоїть в українсько-американських відносинах.
Як я сказав, перше, ну, декілька пріоритетних завдань, одне з них пов'язане з початком роботи комісії. Безумовно, дуже важливе завдання – це реалізація графіку обмінів на двосторонньому рівні. Ми працюємо, зокрема, над питанням зустрічі президентів України і США, над візитами в Україну, відповідно, США, інших представників уряду України і, відповідно, адміністрації Сполучених Штатів. Є важливі питання міжнародного порядку, які ми обговорюємо, безумовно, питання пов'язані з нерозповсюдженням, питання з активізацією нашого торговельно-економічного співробітництва, тобто весь спектр питань, які є на, на порядку денному, але зараз треба визначити пріоритети.
Дуже дякую. І